Її велика мрія – маленька іграшка і трохи солодощів. Мешканка міста Добра Олександра написала листа до Святого Миколая. Список невеликий, але дуже бажаний.
Мене звати Саша. Мені шість років, я вже ходжу в перший клас в школу. Мені подобається жити в місті добра. Я хочу рожевого прожевого дівчинку-робота. І на пульті, щоб він був, і рожевого прирожевого годинника.
Не забула дівчинка і про своїх братиків.
Мені принеси ми коли щось що солоденького і братам. Один великий, один середній, а один маленький. Великий – це Кирил, середній – це Боря, а маленький – це Деня.
І хоч Саша про це ще не знає, та над її проханням, як і над бажаннями сотень інших мрійників, вже працює ціла команда.
Вже більше п'ятнадцяти років поспіль ми приймаємо листи дітей до Миколая. Це листи дітей, які проживають в місті Добра, це листи дітей з проєкту «Наші діти», це діти загиблих героїв України або діти, які втратили одного чи двох батьків під час повномасштабного вторгнення. Пишуть листи дітки з малозабезпечених сімей, діти, яких виховує тільки мама, важкохворі діти.
Помічники святого надсилають пакунки з різних куточків світу. В коробку стараються скласти все, щоб дитячі очі сяяли від щастя.
Ми збираємо ці листи, реєструємо їх в себе спочатку і потім виставляємо на сторінці «Місто добра» в Instagram, в Facebook ці листи. І нам на пошту пишуть благодійники, чарівники, який лист вони хочуть втілити. Ми дивимося, чи це лист ще вільний, чи він вже зайнятий. Якщо зайнятий, пропонуємо інші листи. Якщо вільний, реєструємо за цією людиною подарунок, просимо там запакувати, надіслати до певної дати, і потім вже ці подарунки приїжджають до нас в офіс.
Вже у Чернівцях речі сортують, аби кожен гостинець потрапив до свого адресата.
Цей подарунок до нас їхав з Америки, і жінка придбала дівчинці навушники, косметика, все як дівчинка просила.
Попри всю передсвяткову метушню, Валерія розповідає, на листку паперу діти найчастіше просять не про речі чи смаколики, а про те, що неможливо загорнути під обгортку.
І прибрати, тобто не закінчується на тому, що просто дитина отримала подарунок. Безперечно, більшість дітей, не те, що більшість, всі діти просять в Миколая миру для України. Є багато дітей, які просять, щоб їхній татко на небесах був спокійним, щоб його душа була спокійна. Є діти, які просять, щоб тато повернувся чи мама повернулася з війни. Є діти, які просять здоров'я для тата, якщо він зараз захищає нашу Україну, тобто це в кожному листі прописано.
Це тенденція вже ну, не один рік.
І поки наймолодші чекають на один із найважливіших днів у році, майстри дива перевіряють наповнення пакунків. Все для того, аби у найчарівнішу ніч кожна дитина знову повірила у магію свята. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
У Чернівцях відкрили новий центр реабілітації на базі Чернівецької міської поліклініки номер два. В стінах медзакладу пацієнти зможуть отримати сучасну комплексну допомогу від фізичної реабілітації до психологічної підтримки.
Медична реабілітація в цій будівлі вона надається за декількома компонентами: фізична реабілітація, фізіотерапія, ерготерапія, кінезотерапія, психологічна реабілітація і логопедична допомога. Крім того, в цій будівлі розташована бальнеологія, душ Шарко, гідромасаж, масаж.
Відкриття даного центру стало можливим після приєднання нового приміщення до поліклініки. Відтак, усі напрямки реабілітації вдалося зібрати під одним дахом, що значно полегшує роботу між фахівцями та підвищує якість надання допомоги.
Для нашого закладу приєднання цієї будівлі – це, напевно, такий перший бонус. Наша реабілітація була розташована з дві тисячі двадцять другого року на базі Лесі Українки. І завдяки приєднанню будівлі до нас ми однозначно було тут вирішено, що тут буде медична реабілітація.
Реабілітаційний центр облаштовано таким чином, щоб пацієнти могли проходити всі необхідні процедури без зайвих переміщень. Простір продумали до дрібниць. Тут є окремі зали, спеціальні кабінети та сучасні робочі місця для фахівців.
Перший поверх – це два зали фізичної терапії, де будуть займатися у нас фізичні терапевти з пацієнтами, і кабінет ерготерапевта, де займається з пацієнтами відповідний фахівець. І другий поверх, там знаходиться масажний кабінет, кабінет фізіотерапії і ординаторська лікарів фізичної та реабілітаційної медицини, і кабінет індивідуальної реабілітаційної допомоги. Там буде відбуватися сесії лікаря-психолога з надання реабілітаційної психологічної допомоги і терапевта мови та мовлення.
За словами Світлани Широкової, сучасне обладнання, яким забезпечений реабілітаційний центр, не має аналогів на території Буковини.
Такого обладнання в Чернівцях, в Чернівецькій області немає. Перший апарат ви могли побачити, як практично він працює. Це апарат Ліра, завдяки якому відновлюється здатність ходьби, покращується стійкість, Пришвидшується швидкість ходи. Це дуже важливо для пацієнтів, перенесених інсульт, пацієнти, які мають травми спинного і головного мозку. Другий апарат – апарат Амадео, який використовується при порушенні рухової функції верхніх кінцівок.
У бальнеологічному відділенні пацієнтам пропонують процедури, які покращують кровообіг, зменшують біль і сприяють розслабленню м'язів. Однією з найпопулярніших є гідромасаж. Його призначають після травм, операцій та при хронічних захворюваннях опорно-рухового апарату.
Процедура триває десь в районі сорока хвилин. Тобто температура води тридцять вісім сорок градусів, це також індивідуально під пацієнта підбирається. І пацієнт лягає повністю в ванну. Є оцей шланг, він, там подається вода під тиском від двох до чотирьох атмосфер, також індивідуально. І проводиться від кінчиків пальців аж до плечей. Ми, ми уникаємо ті зони, в яких не можна працювати. І виходить лімфодренаж, покращує кровотік, розслабляє взагалі, тепла ванна розслабляє і м'язи.
Реабілітаційний центр працює з людьми, які вже пройшли гострий етап лікування. Тут пацієнтів супроводжують у тривалому процесі відновлення, коли необхідна систематична робота та індивідуальний підхід.
У нас специфіка в тому, що ми як амбулаторна реабілітація, ми працюємо уже у післягострому та довготривалому періоді надання реабілітації. Тобто гострий період – це стаціонарна реабілітація, а післягострий і довготривалий – це у нас вже в амбулаторному нашому відділенні ми проводимо цю реабілітацію.
Пройти курс реабілітації у стінах медичного закладу може кожна людина, яка цього потребує. Фахівці зазначають, єдина умова – мати електронне направлення лікаря.
Наші двері відкриті для кожного пацієнта, хто потребує реабілітації, маючи електронне направлення від сімейного лікаря, від лікаря вузької служби, невропатолога, травматолога, маючи електронне направлення, він проходить консультацію лікаря з фізичної медичної реабілітації, який розписує план лікування індивідуально під кожного пацієнта, і тоді він може отримати ці послуги в нашому центрі.
Команда фахівців реабілітаційного центру впевнена, нове обладнання та взаємодія професіоналів допоможуть чернівчанам повернутись до активного життя швидше та якісніше. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. У Чернівецькому торговельно-економічному інституті відбувся міжнародний круглий стіл «Інклюзивна та цифрова економіка в процесі інтеграції України в європейський простір. Освіта, інновації, бізнес» у рамках міжнародного проєкту «Зв'язки між теорією та практикою в транскордонній освіті в Румунії та Україні».
Саме така інтеграція в цифровому форматі, векторна інклюзивність дасть змогу економіці стати більш конкурентоспроможною, На ринку, дасть нові освітні технологічні можливості для розвитку громади, для розвитку бізнесу, для того, щоб бізнес сформував фокус і вектор на сталість свого розвитку. Тобто всі ці заходи, всі ці рекомендації дадуть можливість інтегрувати український бізнес, українське економічне середовище до європейського простору.
Другий міжнародний круглий стіл у межах транскордонного проєкту – це можливість виявити найнагальніші проблеми цифрової та інклюзивної економіки.
В рамках нашого проекту ми проводимо традиційний другий круглий стіл, мета якого виявити саме ті проблемні актуальні місця в інклюзивній та цифровій економіці, які в подальшому будуть реалізовані в рамках проекту «Інтеррег». Наш круглий стіл є відкритим заходом, він об'єднує провідних практиків, бізнесменів, підприємців, представників влади. І наша мета – це пошук саме тих інноваційних речей, які на сьогодні в умовах ну, гіпердинамічної цифрової економіки вони проявляються і потребують негайного впровадження.
В рамках міжнародного проєкту Чернівецький торговельно-економічний інститут став переможцем грантової програми та отримав фінансування на цифрове оновлення освітньої інфраструктури.
В рамках цього проєкту було обладнання цифрових лабораторій, які знаходяться на території торговельно-економічного інституту. Вони звернулися до нас з пропозицією, чи можемо ми допомогти розробити цей проєкт в рамках поставлених задач, бо технічна умова на створення цих лабораторій були, були надані грантодавцями.
Важливою частиною проєкту стала модернізація навчального простору. У торговельно-економічному інституті створили цифрові лабораторії, обладнання для яких розробляли у співпраці з місцевим бізнесом.
Ми прийняли участь в розробці цього проєкту, зробили спочатку візуалізацію, вивчили вимоги, які мають бути до обладнання цих, цих лабораторій, і запропонували свої послуги з виготовлення цих меблів. І в кінцевому результаті ми реалізували цей проєкт від технічного завдання в гранті до фактичного виставлення меблів.
Представники влади підкреслюють, цифровізація економіки є одним із ключових чинників євроінтеграції України.
Мета сьогоднішнього круглого столу – це обговорення цифровізації, в першу чергу, економіки України, а тому що ми бачимо, що Україна невпинно йде в Європейський Союз, і цифровізація України – це одне з підґрунть для більш успішного впровадження України в Європейський Союз. Сьогодні ми покажемо наш інвестиційний паспорт, сьогодні ми Покажемо елементи нашого інвестиційного порталу, які ми готуємо ввести в експлуатацію в цьому році, і як ми це будемо робити, як ми будемо співпрацювати з підприємцями, з бізнесом, з суспільством.
Круглий стіл у стінах торговельно-економічного інституту зібрав широку аудиторію освітян, бізнес, представників громад та міжнародних партнерів.
Він передбачає і представників академічної спільноти, тобто це освітяни, це представники бізнесу, які можуть поділитися досвідом в сфері впровадження цифрових технологій, в досвіді інклюзивності середовища для розвитку економічних процесів. Це представники інших країн, це в основному Румунія, тому що вони наші основні партнери, з якими ми реалізуємо проект по цифровізації. Це будуть представники влади, безперечно, тому що саме вони, як ключова ланка, допомагають реалізувати проекти і рекомендації, які напрацьовують науковці в цьому напрямку.
Міжнародний круглий стіл став ще одним кроком до формування європейської моделі розвитку української економіки, відкритої, інклюзивної та орієнтованої на інновації. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Безкоштовне протезування для військовослужбовців. У міській стоматологічній поліклініці воїни можуть отримати послугу зубної імплантації безоплатно. Про це нині повідомили на сесії міської ради.
Ми приймали рішення, за моєю пропозицією було виділено кошти для того, щоб військовим безкоштовно здійснювали, вставляли імпланти. Військовослужбовці, в яких є проблеми, щоб вони знали, що вони можуть звернутися у комунальну установу на вулиці Університетській, стоматологічна поліклініка, де їм зобов'язані безкоштовно і вчасно полікувати зуби.
У міській стоматологічній поліклініці вже підготувались до прийому військових, закупили необхідні матеріали і сформували відповідні кабінети.
Вже закупили навіть матеріали і вже готові сьогодні цю послугу надавати. Просто звернутися в поліклініку, саме це я також обговорювала з керівником, щоб не було такого, що військовий прийшов, йому кажуть, якісь документи потрібно, не потрібно.
Депутатка Антоніна Бабюк розповідає, процедура отримання послуги максимально спрощена. Жодних додаткових документів не потрібно. Аби отримати послугу, пацієнту достатньо пред'явити посвідку учасника бойових дій.
Військовий приходить з посвідкою Заходить з посвідкою У Б Д, заходить туди, у поліклініку, йде до адміністрації і показує свою посвідку, його зразу забирають в кабінет, обстежують, лікують, встановлюють, все, що потрібно, роблять. Просто звернутися в поліклініку, саме це я також обговорювала з керівником.
Депутатка Антоніна Бабюк підкреслює, місто й надалі працюватиме над розширенням соціальних гарантій для військових та їхніх родин.
Я твердо переконана в тому, що всі послуги для них мають бути безкоштовні і надані вчасно. Я твердо переконана в тому, що мають бути обов'язково і паркування для родин загиблих, для військовослужбовців безкоштовним. І будемо працювати над цим далі.
Отримати послугу безкоштовного протезування можна у стінах Чернівецької міської стоматологічної поліклініки за адресою вулиця Університетська, тридцять чотири. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
День подяки у ліцеї Соломон – це не лише можливість висловити вдячність, а й особлива традиція, яка об'єднує та надихає. Щороку тут дякують тим, хто працює для громади. А цього разу колектив разом із дітьми вирішив поділитись теплом із цілим містом.
Коротке, але дуже змістовне і глибоке слово «дякую». Воно не просто висловлює вдячність, а воно зміцнює серця і будує спільноту. В цей день подяки наші учні ліцею «Соломон» вирушили разом з своїми класними керівниками в установи та заклади, організації та підприємства нашого міста, щоб кожному колективу щиро подякувати за їхню працю та за служіння громаді.
Ліцей обрав майже двадцять установ від органів соціального захисту до освітніх та медичних закладів. Щодня ці люди працюють над комфортом мешканців, дбають про їхню безпеку, здоров'я та розвиток. Одним із таких місць стала служба у справах дітей Чернівецької міської ради.
Сьогодні ми завітали в службу захисту дітей, і я вдячна Богу за цих людей, які дарують нові долі дітям, які з великим трепетом і з великою відповідальністю розглядають кожну заяву. І я пишаюся, що діти знову можуть сказати мамо чи тату, обняти батька чи маму, подивитися у вічі і бути любимою.
Емоції шалені, до трепету в душі, тому що, ви знаєте, зазвичай до служби у справах дітей приходять з болючими питаннями, скаргами на батьків, які неналежним чином виконують свої батьківські обов'язки. А тут до нас прийшли з такими позитивними емоціями, словами подяки. Це неймовірно надихає нас на подальшу роботу. І е, мені здається, навіть служба стала якась світліша і веселіша, тому що скільки дитячих е, Теплих слів ми почули, і воно направду надихає.
Ще одним осередком вдячності став математичний факультет Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича.
Учні наші підготували спеціальні подяки і символічні подаруночки для працівників математичного факультету. Також ми принесли таку особливу молитву для працівників факультету, коли вони зможуть читати її, це буде їх підтримувати, надихати. Це такі світлі промінці серед буденності, які дозволяють зупинитися і сказати дякую один одному, Богові, а також тим, хто навколо тебе.
Коли ми, я поділилася з такою думкою з викладачами, всі відгукнулися, особливо молоді, які тільки кілька років працюють або в цьому році розпочали працювати. Вони з задоволенням прийшли на, на сьогоднішню зустріч. І я думаю, що таку традицію ми будемо продовжувати надалі на наступні роки.
Учні переконані, День подяки – це не формальність, а можливість зробити світ трохи теплішим та людянішим.
Сьогодні наш ліцей ми вирішили зробити такий день подяки, подякувати людям, які роблять великий внесок для нашого суспільства, для нашого покоління. І це справді дуже велике значення має, тому ми з радістю хочемо всім подякувати за їхні старання для нас. Це дуже класно і це справді потрібно робити, щоб було, можливо, суспільство більш доброзичливіше.
Коли ви дякуєте комусь, ці емоції також відображаються на вас, тому що вам теж приємно дякувати комусь, і тим людям, яким ви подякували, також це приємно дуже.
Діти кажуть, щирі слова мають силу, і навіть маленький жест здатен подарувати комусь натхнення продовжувати важливу роботу, тож планують втілювати гарну традицію і далі. Богдана Дем'янів, Антоніна Фігель, Чернівецький промінь. У Чернівцях відновлюють кулінарні традиції Ольги Кобилянської. У музеї письменниці підписали меморандум про співпрацю з Чернівецьким вищим комерційним училищем. Відтепер давні рецепти не лише зберігатимуть, а й відтворюватимуть.
Цей договір і цей проєкт, який ми сьогодні започаткували, дозволяє вивчати і пропонувати широкій громадськості долучитися не тільки до літературного спадку Ольги Кобилянської. Ми її всі знаємо як дійсно як чудову письменницю, як хорошу подругу, але й зрозуміти її як жінку, як кулінара, яка любила і вміла смачно готувати.
Фахівці та студенти спільно працюватимуть над відновленням рецептів, термінології та давніх технологій приготування страв. Це дозволить не лише зберегти унікальні кулінарні надбання, а й відчути, в якому побуті жила письменниця.
Оля Кобилянська, маючи чотири класи, стала всесвітньо відомою письменницею. Але щось ніхто не хоче, десь ніде не говориться, як говориться дуже рідко, що вона ще була домохазяйкою, домогосподаркою, яка готувала для своїх рідних, скажімо, обіди, сніданки, вечерю. І, звичайно, вона, вона е, Записувала ці всі свої рецепти, які зараз ляжуть на бумагу, буде видана нова книжка.
Студенти вже випробовують на практиці перші страви. Серед відновлених рецептів – м'ясні та солодкі традиційні частування, притаманні Буковинському краю.
Один із рецептів, наприклад, будень на кипляк. Е, якщо його обернути на сьогодення, ну це так званий ну, виріб, наче як ковбасний виріб на сьогоднішній день, але він приготовлений правильно, тому що він варився, варився у плівці. І запікалися продукти, тобто вживали їжу запечену і відварену, а це дуже здорово для організму людини. У нас там представлено одинадцять страв, дві із них м'ясні страви, це зрази з хріном. У свій час на міжнародному конкурсі Бекухфест вони отримали друге місце. І будень на кипляк. Все решта це солодкі страви Ольги Кобилянської, які вона використовувала, які вона вживала.
У музеї зберігаються десятки старовинних записів письменниці. Фахівці кажуть, вони майже недосліджені та відкривають нову грань особистості Кобилянської.
Коли ми сприймаємо творчу особистість, особливо сьогодні в наш час, ми не однобоко сприймаємо, як це було колись у радянські часи, коли про побут, життя якось намагалися не надто говорити. Багато письменників проживали своє життя, ми читали їхні твори і не завжди замислювалися, ну, в яких обставинах вони творилися. Але це є складник життя людини, і кожен письменник це є, кожна письменниця це є е, окрема людина, яка живе у своєму світі, яка має свій побут, яка має коло тих людей, які її оточують, і, власне, ту справу, яка вона робить попри писання е, своїх творів, попри творчість.
Освітяни переконані, цей проєкт дозволяє поєднати культуру та освіту, історію та практику, а кулінарні традиції Ольги Кобилянської вдасться відновити та передати наступним поколінням. Богдана Дем'янів, Чернівецький промінь.
Вигорівша центральна зала, знищені релігійні книги та унікальні елементи інтер'єру. Так наразі виглядає синагога у Садгорі, в якій сталася пожежа через підпал.
На територію синагоги увірвався е, чоловік, який для цього зламав е, колодки на воротах. Потім йому вдалося проникнути всередину споруди. В центральній великій залі він взяв багато книжок. Він звалив ці книжки посеред синагоги, там, де стояла біма. Це така, це такий постамент, так само дерев'яний, на жаль, він. Він запалив ці книжки. І е, я думаю, що мав при собі якусь займисту речовину або рідину, і полум'я охопило е, синагогу і наробило там великої біди.
Короткочасна відсутність охоронця стала критичною. Саме в цей час зловмисник проник всередину синагоги.
Був просто наглядач-сторож, який живе неподалік, і він За, за викликом завжди приходив, так само спостерігав. І реально він відлучався на, ну, на півгодини. Так само цього разу, він, його не було десь хвилин двадцять буквально, да? Але цього стало достатньо для такого інциденту.
Охоронець Дмитро зреагував на дзвінок очевидців, та коли прибіг, синагога вже палала.
Я прийшов вже в останній момент. Позвонили люди, я прибіг, і я трошки спасав це, лив трошки води, але зрозумів, що безполезно, і приїхала пожарка.
За словами Михайла Крайса, кілька місяців тому чоловік, який підпалив синагогу, намагався пошкодити іншу церкву.
Наскільки мені відомо, він неповносправний і хворий. Крім того, десь декілька місяців назад він намагався зробити подібний напад на православну церкву. Він, у нього брали покази, жодного натяку на те, що він це зробив з якихось етнічних чи інших от таких спонукань, я не помітив.
Після того, як полум'я охопило будівлю, нападник не намагався тікати. Навпаки, залишався на місці та спокійно чекав, доки прийде охоронець. Про це розповідає сам Дмитро.
А він не йшов нікуди. Він сидів, чекав мене. Каже, я знаю, що ви маєте прийти. Можете представити собі.
Всередині синагоги знищено найцінніше. Постраждала колекція релігійних книжок. Повністю вигоріла різьблена біма, обвуглили стіни й стеля з авторським розписом та складною декоративною технікою.
Не так багато, можливо, речей, як була нанесена дуже велика шкода, в тому числі матеріальна. Для того, щоб придбати от всі ці книжки, спонсор, член нашої громади, пожертвував п'ятдесят тисяч євро. Тобто це дуже коштовні речі. Так? Тепер далі. Ви бачите залишки біми, тобто оцього постаменту, який великий такий був дерев'яний, ручної роботи, різьблений там і так далі. Да? Він коштував тринадцять тисяч доларів. Ви бачите, як виглядає стеля. Вона була дуже гарна, біла, і от ці розписи – це все ручна робота. Так само, так само от всі настінні розписи, і це, це дуже і дуже дорога робота.
Михайло Крайс зазначає, відновити такі роботи буде непросто. Майстрів, які здатні відтворити подібну різьбу та розпис – одиниці.
Ви уявляєте собі, яка проблема зараз знайти людей, які можуть ці роботи робити. Тобто тут потрібні непрості працівники. Так? Скільки грошей? Ну, я так для себе оцінив шкоду, яка нанесена нашій споруді, ну, щось дуже орієнтовно, я думаю, що це порядка п'яти мільйонів гривень.
Головний рабин області наголошує, пожежа завдала болю всьому єврейському світу.
Поэтому эта синагога, это по моей территория. Конечно, это удар, кроме материальный, это более духовный удар. Как мы знаем, что весь мир уже на этого говорит, каждый еврейский сердце очень болит, как это может быть.
Під час повномасштабного вторгнення синагога стала прихистком для багатьох українців, які тікали від війни. І саме вони, і чернівчани, і ті, хто виїхав за кордон, першими відгукнулись та запропонували допомогу після пожежі, розповідає Михайло Крайс.
В перші дні великого вторгнення синагога наша була перетворена на величезний шелтер. Тут біля двох з половиною тисяч людей загалом пройшло через наш шелтер. І дехто тут перебував місяцями і навіть до півтора року, поки шелтер працював. І ці люди зразу відгукнулися. Я отримав двісті пропозицій як з-за кордону, значить, від людей, які питають, чим ми можемо допомогти, і, можливо, там, і так само від наших чернівецьких.
Наразі у громаді збирають кошти на відновлення синагоги. Майстри та волонтери пропонують свою допомогу. А поліція тим часом встановлює всі обставини підпалу і вирішує питання про відповідальність чоловіка, який знищив одну з духовних перлин Садгори. Альона Рудніцька, Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.